Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Все тут мокре, слизьке, намагався протерти камеру, бо не було видно. І вимкнувся запис. Тобто це у нас третя серія, заключна частина, крайній пуск. Пуск в комбінований спосіб <clears throat> разом з відкачуванням оливи з ка пе пе, а насправді технічно це не відкачування, а не закачування оливи в ка пе пе взагалі-то, але ми його знаємо як відкачування оливи з ка пе пе. Воно передбачене за книгою для температур разом з комбінованим пуском мінус двадцять і нижче. Я, наприклад, особисто подумав би добре щодо того, щоб це робити вже за температур мінус десять з урахуванням стану нашої техніки. Хто думає інакше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так чи інакше, <clears throat> робиться це все в аналогічний спосіб. Разом з ем зе еном і стартером вмикається тумблер підпружинений і тримається відкачування оливи з ка пе пе. Дві секунди тримаємо. Педаль до половини ходу подачі пального. Машина пустилася, ці дві кнопки випускаємо. Тумблер відкачування оливи тримаємо дві хвилини. Тримаємо дві хвилини. Цікаво, як я це зараз вам буду якось показувати, бо мені взагалі-то по-нормальному дві руки там треба. Ну, вже якось буде. Ну, поїхали. Комбінований тумблер комбінованого пуску у нас, звісно, увімкнений, так? Б Ц не даю, бо машина щойно працювала. Ем зе ен. Стартер разом з ка пе пе, через дві секунди половина ходу газу. Тримаємо тумблер. Відкачування оливи з ка пе пе дві хвилини. Повторюся, за книгою це процедура для температур мінус двадцять і нижче. Я запрошую подумати, розглянути, поспілкуватися в коментарях, щоб цей поріг знизити до мінус десяти і нижче. Оскільки відкачування оливи у нас відбувається на обертах тисяча шістсот і вище, тримаємо оберти тисяча шістсот. Я тримаю педаллю, бо у мене рука зайнята камерою. Заради ваших підписок, вподобайок, пожертв, підтримки, розповсюджень, це все нам допомагає працювати і перемагати. Але зараз я перерву, бо мені, чесно кажучи, незручно там той тумблер холодний тримати так пальцем. В такому режимі я побуду дві хвилини.
І буде мені щастя. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.